Ми живемо своє життя, як вміємо. Да? Хтось дуже вправно з ним порається, все в нього вдається. Як кажуть люди, живе людина як за планом. Да? Тільки що собі придумав, все собі намітив і в нього все вдається. А у когось життя не вдається як за планом, а вдається як виходить. Да? Людина щось собі мріє, а воно не збувається. Або, наприклад, хоче скопити собі грошей, а гроші швидко десь в нього, десь діваються, витрачаються на якісь обставини, які виникають неочікувано. І багато хто з людей із-за цього боїться жити тут і зараз, тобто витрачати кошти і жити, щоб отримувати задоволення, бо людям здається, що якщо вони будуть робити щось, що їм дає втіху, заряджає їх енергією, що вони можуть розслабитись, якісь речі, які їм дають можливість не зазирати на те, що буде, да, на завтрашній день, а бути тут і зараз. Їм здається, що тоді вони не зможуть втілити якусь мрію в життя або чогось досягти. Чого так відбувається? Бо нам роками розповідали, що коли ми жили в совку, да, що ось коли буде досягнута комунізма, досягнута ліпшого життя, тоді і заживем. А зараз що потрібно? Стиснути зуби, працювати, працювати, працювати на краще майбутнє. Ось батьки і діди повинні що робити? Тягнути лямку, а діти тоді поживуть. Це було у нас в ті часи, коли був Радянський Союз, Україна була їм поглинута, і це роками, як пропаганда, людям в голову втім'яшувалась. Чого? Бо такими людьми гарно маніпулювати. Йому скажуть, ти що, не хочеш, щоб твої діти краще жили, да? А ну йди, працюй, тобі будуть ставити, там на селі ставили трудодні, взагалі не давали грошей. Або ти що, там, не хочеш, щоб країна жила краще і щоб ми були такою самою класною країною у всьому світі. Тобто людьми маніпулювали. Це одна сторона. А друга сторона – це те, що люди жили в ті часи повоєнні, розруха була, були такі тяжкі часи, що голодомор, і у людей нічого не було взагалі. І їм приходилося виживати, а не жити. Вони тільки якісь крихти мали, хоч багато працювали, да? З їх роботи нічого не оставалося їм самим. І вони звикли що робити? Відмовлятися від всього, що б вони хотіли, аби тільки закрити свої первинні потреби, щось з'їсти, щось на себе одягнути, якось прилаштуватися в житті. Ми згадуємо розповіді бабусь, своїх, да, про ті часи, коли в родині були одні чоботи на усіх, як діти ходили до школи по черзі. Таке ж було. Оцей весь наслідок психологічний, весь цей досвід достався багатьом людям через спогади батьків, через те, що у нас так суспільство було розвинуте. І коли настали інші часи, це ж теж для людей стрес. Це шок, коли привичне щось ламається і відбуваються якісь нові процеси, процеси становлення суспільства. І коли радянський зв'язок вже луснув, його не стало, Україна стала незалежною, і ми стали вже більше бачити світ, вже в нас появилися більші можливості, але це все супроводжувалось багато, багато якими процесами, коли люди втрачали своє майно, були ошукані, та ж піраміда МММ, да? Люди накопичували якісь свої гроші, щоб жити краще, щоб щось купити, так? Але їм запропонували безконечні ці дома селінгу, появилися якісь такі заклади, які просто були фінансові піраміди, багато було шахраїв, і люди це все втратили. Тобто були такі часи, коли люди були дезорієнтовані. І дехто на цьому зміг підійнятися, да, у людей щось в голові, якісь такі були програми включилися, як вижити, як ще більш заробити, а хтось розгубився, зробив висновки, що, як ото кажуть, не жили гарно, не потрібно і починати. І у цей весь досвід, віковий досвід, можна сказати, да, як жили пращури, як жили вже в ті часи, ми вже жили, які ми застали, 90-ті, ті часи, початок 2000-х, коли інші процеси, появилися соцмережі і появилося багато інформації. І це все для людей стало викликом розібратися в цьому всьому, і щось на себе приміряти. І багато хто з людей розгубився. Бо скільки появилося нових в 90-х роках, да, і далі в 2000-х, скільки появилося нових можливостей заробити? Багато. Але для цього що потрібно було? Десь ризикнути, десь проявляти якісь свої якості характеру, але не всі ж здібні були люди, да? І що тоді? Багато хто останні свої гроші там в щось вклав, і що стало? Стало те, що люди їх згубили. Хтось розбагатів, а хтось згубив. І оце визвало багато перекосів і непорозумінь, а як жити? Ну що робити?
І що, якщо я не знаю, що робити тут і зараз, то що я роблю? Я почекаю кращих часів. Так? І що люди стали робити? Багато хто з людей. Ті люди, які не зуміли прилаштуватися до нових часів, да? Ну, не всі ж можуть. Ті, хто зазнав якихось шокових травмових подій, ті, хто в своєму житті зазнав, наприклад, збанкрутіння або погіршення життя. Ці люди, багато хто, зробили висновки, що я зараз перетерплю, а колись будуть кращі часи, якісь кращі там часи. І я тоді, в ці кращі часи, ось я заживу. І багато хто став складати гроші, багато хто в банку, да? Не в банки, а в банку. Хтось відкладає там, ну, також люди заробляють небагато грошей, да, і відкладають на якісь значні, може, приобретіння, ну, наприклад, купити дом собі або дітям за навчання заплатити. І люди по-старому ще, бо є багато ж нових пропозицій, ну, наприклад, в банках якісь, ну, іпотеки, кредити, але ж не всі можуть собі це дозволити. Тобто, якщо люди в цьому морі інформації дезорієнтовані, не знають, як себе направити, то вони використовують таку саму просту програму. Зараз собі в чомусь відмовити, прожити на якісь гроші маленькі, і все, що у них, ну, там трошечки буде скопичено, да, трошечки відкладено, то вони тоді вже собі куплять щось, і ось тоді в них буде все гаразд. Життя, воно ж відбувається не десь і колись, а тут і зараз. І коли людина тільки і робить, що економить, усьому собі відмовляє, бо вона боїться витрачати гроші, бо там колись завтра в неї не буде цих грошей, то вона звикає так жити. В неї така модель поведінки відбувається, да, так вона строїть своє життя, що вона без всього може обійтися. Ну що, можна ж в одних чоботях проходити декілька років, да, ходити там їх трохи ремонтувати, ну і що вони вже такі дуже зношені або не модні. Можна ходити і, ну, в одні й ті ж міста, купувати їжу, один і той же самий набір, да, щоб тільки вона була не дуже дорога, заощаджувати. Можна собі відмовляти в яких радощах, десь поїхати, з кимось поспілкуватися, да? Ну, піти, наприклад, в кафе посидіти, або купити якусь нову собі книгу почитати, да? Там десь якусь електронну книгу, і то, якщо буде час. А саме головне, що саме велика розкіш наша – це час, да? І люди могли б собі приділити час для чого? Для відпочинку, для якихось хобі, для якихось цікавих, може, з кимсь бесід, ну, для чого, що наповнить їх радістю. Але люди думають, о, Та піду на одну роботу, на другу, на третю, ще піду там десь буду чимось займатися. Для чого? Щоб більше грошей було, тоді я там, наприклад, куплю собі машину або квартиру, ось тоді я заживу. І ось оця програма, вона штовхає людину на те, що вона перебуває постійно в стресі, безкінечний стрес. Бо якщо ми не розслабляємось і не маємо позитивного підкріплення своїм діям, да, попрацював, получив гроші і витратив не тільки на первинні там необхідні якісь речі, а витратив ще на щось, що дало тобі задоволення, трохи більше, над. Да? Так, є в нас дуже бідна категорія людей, це, я думаю, біль нашого суспільства і перекоси, і того, що люди не можуть закрити первинні свої потреби, да? В їжі, в ліках, ну, якісь потреби, щоб вони могли влаштувати собі нормальне житло. Але багато хто з людей, які мають більш-менш нормальні заробітки і могли жити більш-менш нормальним життям. Вони могли б більше собі дозволяти, але оцей стрес від того, що я хочу мати таке життя гарне, а зараз не можу його за ті гроші, які я отримую, собі дозволити, я буду накопичувати і ось тоді заживу. А ще що робиться? Багато-багато ми стали інформаційних таких закидів в інтернеті, бачити курси всякі, на нас давлять прямо і маніпулюють, що якщо ти не маєш якихось дуже гарних статків, в тебе нема престижної машини, нема класного відпочинку десь за кордоном, да? Нема супер одягу, то ти якийсь невдаха. І це теж давить на людей, особливо на молодих. А багато хто з людей такого віку середнього кажуть, все життя працював, працював, нічого не надбав. І оце людей приводить до стресу і до дистресу. Що таке дистрес? Це коли ми всередині на себе тиснемо і накручуємо вже те, що є, бачимо в негативних відтінках все і пророкуємо, що нічого гарного не буде. Тобто ми бачимо життя як те, що нас не задовільняє, і ми починаємо себе руйнувати. І тоді наше життя перетворюється на виживання. Ми кожен день виживаємо. І оці гроші, які ми заробляємо і відкладаємо, йдуть на те, щоб часами виправляти те, що ми створюємо самі. Ми на ліки їх витрачаємо, щоб купити щось, те, що або зіпсувалось, або заплатити і владнати якісь свої проблеми, які ми самі собі влаштовуємо. А чого? Бо коли людина виживає, Вона в певній мірі знаходиться в такому стані, коли вона стривожена, чогось боїться. Да? Я боюсь, що я не стану, наприклад, забезпеченим. Я боюсь, що я не куплю машину, і всі будуть думати, що я якийсь недомужчина, як чоловіки кажуть. Да? Я недочоловік, бо я не досяг в житті нічого, не купив собі машину, і дівчата не хочуть зі мною знайомитись. Я таке часто чую у себе на прийомі, приходять хлопці, кажуть, не можу познайомитися з дівчиною, бо з ким не познайомишся, а вона каже, як ти заробляєш менш там тисячі доларів і не підходь. А така дівчина теж може сидіти і собі вигадувати, ось коли я зустріну хлопця, який буде там всі мої забаганки сплачувати, мені гроші на все, на косметику, на одяг, от тоді я буду щаслива. А зараз я там посидю там сама собі з подружками на зйомній квартирі і десь буду собі мріяти про принца. Замість того, щоб жити тут і зараз, і якісь відносини вже вистраювати з кимсь, ну, може спілкуватися, і може той хлопець з тобою разом виросте і буде нормальним, да? І буде заробляти, може у вас вдвох щось вийде в житті. Якщо люди безкінечно знаходяться в якихось завишених очікуваннях від життя, в якихось таких мріях, відірваних від реальності, і у них такі думки, що якщо оце я цього досягну, от тоді я заживу. Ось коли, наприклад, я поступлю до інституту, ось тоді буде цікаве справжнє життя, ось я поїду з дому, ось я буду там гуляти, наряджатися, а тут я буду ходити як сіра миша і там нічого такого не буду робити. І тоді людина що? Оце життя, що тут і зараз, ось воно реальне. Воно потрібно, щоб вам давало енергію і задоволення. Тут і зараз є безліч можливостей з кимсь поспілкуватися приємним, подивитися якийсь, ну, класний фільм, почитати книгу, зробіть якусь собі діяльність, яка вам буде цікава. Від зацікавленості, від цікавих якихось речей, що ми робимо, досліджуємо, ми получаємо енергію, ми получаємо задоволення, і наш кругозір розширюється. Багато що можна зробити, навіть не маючи особливо великих грошей. Можна. Можна зробити собі гарну вечірку з подругами. Одна спекла там пиріг, друга, не знаю, пісню буде вам співати, третя щось ще раз каже, просто поспілкуєтесь.
Можна просто випити чаю, да, не йти до ресторану, якщо нема грошей. Можна посидіти і з кимсь потеревенити по душах, да? Можна щиро поспілкуватися з кимсь. Можна собі десь щось купити нове, і це як то буде теж дуже приємно. Якщо людина хоче чогось цікавого, вона завжди знайде. Бо можна ходити, наприклад, зараз є можливість ходити займатися той же йогою, да? Можна ходити до спортзалу, це ж теж буде різноманіття якесь в житті. Можна ходити на якісь, зараз є гуртки, де люди роблять якісь творчі проекти, там щось малюють. У нас є безліч можливостей ходити до волонтерських центрів і робити там те щось гарне, спілкуватися з людьми і отримати від цього задоволення. Тобто, якщо ми даже зараз знаходимося в воєнному часі, ми теж можемо жити тут і зараз. Хтось може дуже довго хотів собі там взяти домашню тваринку, да? Свійську тваринку завести, і все відкладав. А зараз, може, людина вже побачила ціну життя, що коли ти весь час відкладаєш, то мрії можуть і ніколи не здійснитись. Хтось, ось я знаю, у мене є знайомі, які сказали, все, нічого не знаю, хотів кота і взяв кота. Ой, я тепер задоволений, у мене є кіт. Багато чого такого, що ми робили б для душі, ми не робимо, а відкладаємо на десь і колись, бо є, ну, наприклад, такі більш практичні якісь задачі, щось зробити для того, щоб наше життя колись було більш покращене. Наприклад, відпочинок. Сісти і просто може відпочити, помилуватися природою або, я не знаю, подивитися разом там з партнером своїм гарний фільм. Ні, люди часами кажуть, що я не можу розслабитись, я оце не можу розслабитись, мені потрібно або щось драяти, або кудись іти щось купувати, цілий час бути в якоїсь діяльності. То від чого йде? Від тривоги. Тому насамперед життя, воно тут і зараз. І ми можемо навіть щось робити, але не хвилюватися за майбутнє і не жалкувати за тим, що відбулося, за минулим, да? А бути тут і зараз. Оце і є синдром відкладеного життя, який переробляється в настояще життя тут і зараз. Що ми робимо? Наприклад, якщо ми миємо посуд, да, ми можемо думати про майбутнє і казати, ось колись, ось у мене буде гарна там кухня, будуть класні шкафи, тоді я накуплю гарних чашок, а оце тут тріснувша тарілка якась стара, якась там стара ганчірка, поганий в мене якийсь там рушничок, ну нічого, це тимчасово, а ось колись у мене буде. Якщо у вас є можливість, підіть купіть собі гарні чашечки, купіть собі гарні тарілочки, викиньте у ці биті, хай вони не будуть супердорогі, да?
Але нехай воно буде ціле, гарне, і коли ви будете сідати їсти, ви будете брати той посуд, який приємно взяти до рук. Ми завжди можемо зробити якусь дрібничку, яка буде нас тішити. Або купіть собі таку гарну особливу чашку, з якою ви будете кожен день пити каву як ритуал. Ну, наприклад, заведіть собі гарну звичку пити чай або каву, ну, приблизно в один і той же час, і купіть собі для цього чашечку, ложечку, якесь таке блюдце гарне, щоб набір такий був, щоб ви брали і відчували, що ви робите для себе щось особливе. Це не займе великих грошей і дуже багато часу, але це буде привертати вас тут і зараз. Бо слово щастя, якого ми всім бажаємо, це про щас. Щас. Зроби собі гарно зараз. Щас. Хай щастить. Хай кожна мить твого життя буде наповнена життям. Да? Як кажуть, додайте в життя трохи життя. І коли ми, наприклад, робимо щось для себе вдома, зробіть це так, щоб вам було приємно, щоб це викликало у вас естетичне задоволення. Якісь маленькі речі вже роблять нас тут і зараз. Ну і якщо у вас є гроші і ви можете відкладати, це теж класно. Але дивіться, коли ми відкладаємо всі гроші, а собі залишаємо тільки ледве-ледве протриматись, по-перше, тривожні, бо боїмося за все те, що ми відкладаємо, що вдруг воно згине якимось чином, да? Хтось вкраде, або там долар цей скакане, або щось страшне відбудеться. А ми живемо зараз і нічого собі не дозволяємо. Які ми робимось? Ми робимось тривожні, роздратовані, у нас нема настрою. А якщо ми відкладаємо тільки частину з тих грошей, які ми заробляємо на майбутнє, так, його потрібно планувати і може від чогось і відмовитись, такого, що не дуже цінне в цей час, да, і можна перетерпіти. Ну, наприклад, як хочеться три сукні, можна купити навіть одну новеньку і ходити в ній, а ті дві купити пізніше, може, коли ви там збираєте на машину, але одну таки собі дозволити. Да? Можна зробити так, як ото казали старі люди, щоб і вашим, і нашим, щоб і зараз було гарне життя, щоб і зараз ми якісь отримували моменти насолоди, тішились чомусь. І щоб ми могли відкладати щось, щоб ми могли реалізувати свої плани на майбутнє. А якщо у людини, ще раз повторюсь, нема багато грошей і вона не може відкладати, то максимально шукати привід познати радість, да? Знайти радість в сьогоденні.
З якихось дрібних таких, наприклад, квіточку виростати собі на підвіконні, або, якщо це молода людина, ще пошукати якусь справу нову, да, де вона може чомусь навчитися і потім більш заробляти, комунікувати з людьми, питати, чи саме потрібний комусь помічник, і ти можеш підзаробити. Для цього потрібно культивувати позитивний погляд на життя, що життя цілий час змінюється, погані часи змінюються на кращі часи. Наші обставини теж цілий час змінюються, але ми ж потрібно, щоб їм допомагали, бо під лежачий камінь вода не тече. Не може бути такого, щоб ти сидів, нічого не робив, тільки бідкався і в тебе щось змінилося на краще. Синдром відкладеного життя – це комплексна проблема, яка йде від того, що ми живемо в суспільстві, яке зазнало великих подій, та сумних подій, таких як голодомор, революції, війни, зараз триває війна, яке зазнала маніпуляцій від тих, хто мав владу, і тих, хто дорвався до інфопростору. А також від того, як в нашій родині все це переживали, чому нас навчили і яка в нас як особистості структура характеру. Це все на нас накладає відбиток, і ми виробляємо свої стратегії, які нам дають можливість до цього життя пристосуватися. І коли людина відкладає життя на потім, це вона виживає. Це потрібно зрозуміти. Так, коли у нас страшні часи, такі як війна, людина опинилася під окупацією, коли людина опинилася в тяжких матеріальних умовах, погано зі здоров'ям, в ті часи ми виживаємо. Але ці часи, вони не бувають назавжди. Якщо минув самий такий важкий період і щось трохи змінилося в кращу сторону, то потрібно використовувати всі можливості, щоб не виживати, а жити. А жити, ще раз наголошую, це робити тут і зараз хоч невеличкі приємності, додавати в своє життя більше радості, більш якісь речей, що тут і зараз нам дають можливості відчувати себе більш розслабленим, більш щасливим, більш значущим для самого себе, передусім. Щоб ми могли свою діяльність якусь розширену зробити, навчатися, робити якісь творчі проекти, робити більш можливим спілкування з різними людьми. Тобто людина повинна вивчати простір, в якому знаходиться. Ну, наприклад, деякі люди кажуть, ось у мене нема грошей на спілкування, там, на комп'ютер. Підіть до бібліотеки. У нас дуже гарні є заклади в Лозовій, є бібліотеки, де вам допоможуть вийти в інтернет і ще якусь інформацію побачити, і навіть курси якісь можна пройти. Потрібно що робити? Цікавитись і хотіти. І це вже буде життя, це вже не виживання, правда?
А відкладене життя, коли ми тут і зараз не дивимось по сторонах, тільки жалкуємо про те, що відбувається тут і зараз, ні з ким толком не спілкуємось і мріємо, що колись і десь воно там буде. І всі наші думки, всю свою енергію відправляємо кудись туди, надалі. А коли кожен день наступає новий, воно так і відбувається. Колись, колись, а потім те колись ніколи не наступає. Так, синдром відкладеного життя є не тільки в Україні, він є по всьому світу. Це зараз виклик сучасності. І виклик чого? Бо розшарувалося суспільство на цілій земній кулі, да? Дуже людей з великими статками, дуже багатих людей і дуже бідних людей. І зараз така ходить ідея, що кожна людина може стати дуже багатою, що світ відкритий для всіх, що тільки від тебе залежить, станеш ти багатим чи ні. Багато людей від цього страждає, так? Відчуває себе якимсь старосортним, відчуває, що вона, ну, із-за того, що вона не має багатих статків, не має того, що мають люди заможні, і вона така, ну, така людина думає, що вона другосортна. І оце сама велика ілюзія. Ми всі різні, нам всім потрібно різне щастя, не всім ті великі статки потрібні. І якби цю людину бідну помістити в те середовище, може вона і не вижила б там, бо це теж і відповідальність, і вміння, щоб з цими грошима, так сказати, оперувати, да, і з ними жити. Привчайтеся жити гарно, навіть не маючи великих коштів. Не відкладайте життя на майбутнє, воно тут і зараз. Оце наскільки у вас є можливості, настільки і використовуйте все, щоб радіти життю. А якщо є можливість заощаджувати і вистраювати якісь на майбутні плани, теж гарна ідея, але щоб це було в балансі, щоб оці ваші заощадження не викликали у вас більш турбот, да, і більш страхів, чим буде те, що ви за них купите собі. Будьте тут і зараз, любіть себе, любіть своє життя, прикрашайте його, і у вас буде більше енергії, щоб зробити своє майбутнє ще красивішим, ще більш гарнішим.